Вітаю вас на нашому каналі. Сьогодні на огляді у нас сумка-сухарка третього покоління від бренду M-Tac. Сумка-сухарка відмінно доповнить ваш індивідуальний комплект спорядження. Ця сумка має корисний об'єм близько чотирьох літрів, що дозволить розмістити вам не тільки снеки, а й інші речі, які знадобляться у польових умовах. Виготовлена вона з Cordura п'ятсот D, міцного зносостійкого матеріалу, стійкого до деформації та стирання, а також до впливу ультрафіолету і вологи. Продумана конструкція дозволяє бути впевненим, що підсумок не загубиться навіть при інтенсивних переміщеннях чи виконанні бойових завдань. Сухарка має одне відділення, що оснащене горловиною з нейлону та затягується еластичним шнуром з фіксатором, надійно захищаючи вміст від випадання. Кришка клапан закривається за допомогою фастексів від Woojin. Така система закривання підсумка дозволяє бути впевненим, що його зміст буде в повній безпеці і не випаде під час активних фізичних навантажень. Зверху сухарки розташована ручка, виконана з тонкої, але міцної стропи мардок, в інших кольорах тексел. Така ручка дає можливість переносити і підвішувати підсумок на будь-яке підручне пристосування. Спереду підсумка нашита велкро-панель з оригінальним дизайном, що підійде для кріплення ваших ідентифікаторів. Сухарка кріпиться до спорядження за допомогою молі-інтерфейсу, виконаного із Cordura Squadron по технології LaserCut. На дні підсумка розташовані люверси для виведення зайвої вологи. Функціональний і легкий підсумок сухарка стане союзником при виконанні широкого спектру завдань та однозначно зацікавить любителів сучасного тактичного спорядження.